Тривожна новина для тих, хто хотів погуляти в компанії на Новий рік і планував зняти для цього квартиру на одну чи дві доби.
А.
Хас, увага.
Так я хотів до тебе прийти.
<laughs> Ціни цього року не просто кусаються, вони відгризають руки. Залежно від міста, розташування, ремонту та рівня сервісу вони дуже відрізняються. Тому ніхто не скаже, наскільки саме відсотків піднялися ціни.
Ну так, але точно можна сказати одне. Всім, хто має обмежений бюджет, святкувати прихід Нового року дві тисячі двадцять п'ятого краще десь в Володимира Остапчука, наприклад, в гостях, або десь в глибинці, або взагалі з хати не виходити. Детальніше про новорічну ситуацію на ринку оренди нерухомості далі в сюжеті. Я прийду.
Хто б не хотів зустріти Новий рік у Буковелі в розкішному шале з персональною лазнею? Відкриваємо пропозиції, рандомно обираємо оголошення, бачимо цінник тридцять п'ять тисяч гривень за добу. І це не межа, є і дорожчі варіанти. Люди, яким на шале в Карпатах не вистачає грошей, але вони все одно хочуть зустрітись на свято в компанії друзів, часто знімають для цього квартири у власних містах, бо наївно сподіваються, що такий варіант не вдарить по кишені. Мар'яна хотіла підшукати на Новий рік апартаменти в Києві.
У нашому житлі з чоловіком, ну, у нас не так багато місця, тому вирішили ось орендувати квартиру для новорічної ночі.
Квартиру підбирали трикімнатну, щоб розмістилась компанія з шести людей. Головний критерій – розташування у центрі. Мар'яна швидко знайшла вигідну пропозицію.
Ціни спершу, ну, ніби нормально, три-чотири тисячі. Почали телефонувати, ці квартири вже або зайняті, або ціни значно вищі, е, від дев'яти тисяч.
Власник квартири пояснив, що вказана в оголошенні ціна три тисячі за добу актуальна у звичайний день, а у святковий вона зростає. І що менше часу залишається до свят, то вищі ціни. тридцятого грудня ця ж квартира буде коштувати вже не дев'ять тисяч, а дванадцять. Звісно, якщо її ніхто не перехопить.
Оскільки, ну, типу, ажіотаж піднявся, всі знімають квартири, і треба, треба думати скоріше.
Попри високі ціни, квартири розлітаються як гарячі пиріжки. В одній з фірм, яка здає в оренду квартири в Києві, розповіли, що у власності компанії знаходиться в порядку тридцяти квартир. З них вільних залишилося буквально кілька. В інших компаніях ситуація аналогічна.
На тридцять перше у нас трьохкімнатні залишилося від дванадцяти тисяч доба.
Через воєнний стан і обмеження щодо виїзду за кордон більшість українців проведуть зимові свята вдома. Тому ціни на оренду житла зростають в рази. І не тільки в столиці, а в усіх туристичних містах. В Києві в середньому дев'ять тисяч гривень, у Львові – дві з половиною, у Мукачеві і Одесі – дві, а у Чернівцях – дві двісті, у Полтаві – тисяча п'ятсот і в Умані – тисяча чотириста гривень.
Крім того, далеко не завжди орендодавці готові здавати квартиру винятково на тридцять перше та перше число і просять продовжити хоча б до третього січня, а ще просять завдаток.
Якщо мета, мета оренди на свята – це відсвяткувати е, Новий рік, то власники дійсно страхують себе підвищеним залогом і може бути якісь ще інші умови, які власники захочуть.
Для людей, які святкують Новий рік у великих компаніях, альтернативою є заміські будинки. Ціни на них починаються від п'ятнадцяти тисяч за добу.
В першу чергу можливість провести час в, там, в колі своїх друзів чи родини і не, пере, не турбуватись стосовно того, що навколо е, комусь це буде заважати.
Ще один варіант – номер в готелі. Але він не такий популярний. У столиці на Новий рік заброньовано лише шістдесят відсотків номерів.
Завантаженість у святковий період традиційно все ж скорочується. Особливо це стало відчутно в період війни.
Ціна на стандартний номер у святкові дні підвищиться лише на десять-п'ятнадцять відсотків. У Києві середній цінник – чотири тисячі за добу. Якщо проживати довше, можна отримати знижку. А от у західних регіонах готелі о цій порі знижок не дають.